Міський голова Анатолій Бондаренко добровільно відмовився від премії. Вважає, що його роботу мають красити добрі справи, а не грошові винагороди.
Діяльність міського голови, вона повинна краситися справами, напевне. І, можливо, в слідуючому році, коли ми з вами плідно попрацюємо, приймемо бюджет, можливо, будуть вноситися інші рішення. А зараз я хотів би, щоб ви підтримали пропозицію депутата Карася і проголосували за його пропозицію і за питання в цілому. Немає заперечень?
Стало відомо, що зарплата міського керманича складає три тисячі двісті дев'ятнадцять гривень. Депутати присвоїли йому ранг посадової особи, тож віднині він буде отримувати ще й сто сорок п'ять гривень надбавки.
Про оклад міського голови я вже сказав, він складає три тисячі двісті дев'ятнадцять гривень. Відповідно до, е, я ще раз скажу, що умови оплати праці посадових осіб місцевого самоврядування всіх, в тому числі міського голови, визначаються Кабінетом міністрів України. Вони включають в себе оклад, я сказав, який, надбавку за вислугу років, надбавку за ранг. До речі, за ранг, ви не запитали, це у міського голови за третій ранг посадової особи буде надбавка аж сто сорок п'ять гривень.
Попри доброчесний вчинок міського голови, його заступники Тарас Хвиль, Юрій Гончаров та Станіслав Овчаренко отримають надбавки та премії в розмірі сто відсотків від заробітної плати.